Погодні умови на фронті унеможливлюють використання багатогабаритного транспорту. Тому ж наші військові роблять багі. Ці мобільні машинки вилізуть з будь-якої багнюки.
Задля успішного виконання бойових завдань нашим підрозділам вкрай необхідна мобільність. Особливо це важливо, коли потрібно вразити спостережні пункти або передові позиції ворога та швидко відійти.
Ми збираємо машини баггі. Це рамна машина, яка збирається з профіля і в основному листовий метал. Призначена вона для, десь, для любих завдань, для розвідгруп. Десь швидко під'їхати, там пораненого забрати, десь в розвідку з'їздити.
Хлопці менш ніж за місяць встигли зібрати дві машини, а третя вже у процесі зборки. Родзинкою цих багі є надійні дизельні двигуни.
Перевага в дизельних двигунах, що це ефективно, швидше, потужніший мотор, поломок, ну, різних таких мінімальних поломок не дуже багато.
Українські військові досить часто використовують багі не тільки як транспорт, але й як повноцінний вогневий засіб. Так, наші захисники встановлюють на машини крупнокаліберні кулемети та протитанкові ракетні комплекси.
Та що хлопці попросять, то ми поставимо, ну, триногу для, там, для Пе Ка ема, для кріплення для мухи.
Мобільна та швидка, ця машина чудово підходить для того, аби наші воїни примножували втрати ворога та наближали перемогу України.